Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії Osram, серія Night Breaker двісті двадцять. Найпотужніші лампи в серії Osram. Артикул даного комплекту шістдесят чотири сто дев'яносто три N B двісті двадцять два H B. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві лампи. Ось такий мають вигляд лампи. Лампи потужністю п'ятдесят п'ять ват. Під'єднуються на живлення дванадцять вольт. Бачимо, колби у нас в блакитному кольорі. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Під'єднується стандартною фішкою. Також хочеться зазначити, що голими руками колбу чіпати не можна і е, замінювати лампи потрібно після того, як вони охолонуть, тому що в фарі лампи нагріваються більш ніж на двісті градусів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення, подивимось, як буде відсвічувати і який колір світла буде видавати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Хочу зазначити, що колір світла жовтий, але не такий жовтий, як у стандартної звичайної галогенки. Він трішки біліший, можна так зазначити. Ну а яскравість, як ми бачимо, набагато більша, ніж у звичайної лампи. Як заявляє виробник, яскравість на двісті двадцять відсотків яскравіша. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.